Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про заробіток, який можна зробити без вкладень. Попереднє відео у мене також були про цей заробіток, і сьогодні маленький огляд про сайт зробимо. А перед цим не забудь підписатися на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, ссылка на телеграм в описі під відео. І дивися відео до кінця, щоб не запитувати, не перепитувати, і все зрозумієш. Знаходимося на сайті, називається він WebSklad. У мене попереднє відео є про цей сайт, і тут додалися нові функції, і, до речі, почав активно надходити новий товар. Як тут заробляти? Заробляти тут на дропшипінгу. Як це влаштовано? Зараз я вам детально більш-менш розкажу. Тут можна заробляти на реферальній системі. Реферальна система тут влаштована. Тобто ви запрошуєте людину, яка робить якусь продажу, і ви з неї отримаєте всього-навсього 10 гривень. В принципі, дохід невеликий, але заробляєте також якусь копійку. Далі. Добавилась нова функція інвестувати. Тобто ви сюди вкладаєте, можете мінімально вносити $1 і отримуєте місяць 1,5%, за 2 місяці 2%, за 3 місяці 2,5%, за 6 місяців 3%, за 12 місяців 5%, тобто 10 доларів вложили і за місяць ви на пасиві отримуєте 1,5 долара. Тобто 100 доларів, півтора кажу, 100 доларів, 1,5 долара ви отримуєте на пасиві. Далі, як тут влаштована сама система продажу? Що вам потрібно робити на цьому сайті? Припустимо, вибираємо якийсь із товарів. Далі, припустимо, блендер. Ось є блендер. Тобто є дві ціни. Одна червона, одна сіра. Червона – це ціна, по якій ви можете на цьому проєкті купити.
А знизу ціна, по якій ви будете продавати. І ця різниця між двома цінами — це є ваш дохід. Вам не потрібно сюди вкладати ні копійки. Ви просто шукаєте покупця, заповнюєте, припустимо, зараз додати в корзину. Заходимо в корзину. І ось є товар, вибираєте, по якій ви ціні продаєте. Можете менше риночної ціни ставити, щоб більше був попит. Далі оформити заказ. Вибираємо замовлення. І що тут нам потрібно? Нова пошта, адресна доставка і Укрпошта. Оплата при отриманні, передоплата. Вибираєте. Далі ім'я заповнюєте, хто замовив у вас, фамілія клієнта, телефон його. Вибираєте відділення нової пошти. Нової пошти місто вводите, в якому місті вона знаходиться, і відділення. І нажимаєте «Сформувати заказ». Після того, якщо ви вибрали оплата при отриманні на відділенні, після того, як ваш клієнт забере товар, ви отримуєте комісійні на свій баланс. Виводить воно кошти протягом 24 годин, кошти приходять на вашу карточку. Вам потрібно вашу карточку прив'язати до цього профіля. Що тут потрібно? Де його прив'язати? Зараз покажемо. В профіль вводимо ім'я, ваш емейл, номер телефона і номер карти. Все, ви заповнили ваші дані, яку карту ви ввели, на те вам буде приходити ваші зароблені гроші. Далі заходимо в замовлення. І коли у вас на балансі появляться там, де гаманець намальований, кошти, вам потрібно буде заходити в замовлення і запит на виплату. Нажимаєте і все. І протягом 24 годин вам приходять кошти на вашу карточку. Кошти проходять, перевірив неодноразово. Ось 2,5, почти 2600 я заробив суто на реферальній програмі. Сайт платить і, в принципі, працювати в цій сфері є з чого. Тобто старт для такого способу заробітку є. Тому дякую за перегляд.
Дякую за підписку на мій канал. Залітай в мою телеграм-групу, допомагаю підписникам. І дякую ще раз за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.